Та-та-та, пара-па-па, дощу, солдати сонця. Чітка пісня. Вітаю, з вами Комков Анатолій, ви дивитесь Anatoliy with CAM, і у нас сніг. Тупо всюди сніг і в натурі холодно. Так що сьогодні буду знімати бистренько, бо рука замерзає. Все, я валю на зустріч до дракончика. Не знаєте, хто такий дракончик, що знаєте. Все, погнав я, бо холодно, холодно. Чуєте ці звуки? Я, коротше, поражен. Тут стільки людей, сьогодні, походу, якесь свято, а я не в темі. Це, мабуть, якесь... Не знаю, ну, коротше, релігійне, напевно, якесь. Дивіться, скільки людей. Тут люди, там купа людей. А там ще батюшка стоїть там. На тому місточку, бачите?
И дух яко голуб,
О, бачите, скільки людей. Йо-моє. Дофіга людей.
Ты еси сын мой возлюбленный.
Ладно, мені зараз, в принципі, не до світу, так що я погнав далі. Холодно в натурі. Все, я вже прибув, прибув, і я знімати в центрі не буду, бо на мене, я пам'ятаю, дядько плювався, що я навіть біля нього знімав. Так що пішов я. Вот він. <laughs>
Не, я вже сфоткався, мене є класна фотка. Посмотри мене. Будемо тримати.
Да, в нас Вінниця як Київ, у нас навіть ялинка така є, як в Києві. Бачите? Чітко. Так що, от бачите, скільки народу прийшло і слухають цього дядька. Ого, диви, пам'ятник Шевченку. Тільки це з картона, да?
Да, да, все в картон.
Картонний Шевченко.
Я когда утром проехал, бля, меня аж проглючило, что это реально памятники завезли.
Та, коротше, в нас ще й пам'ятник Шевченку і. О, і міліція іде. Ходить тут міліція, коротше, бачите? Слідкує за парадком дядя міліціонер.
А хтось каже, ну де ж тут гуманізм, а менти все х- страждають, ну, алкоголізм.
Та! Пуру-пу-пу. Такі от пироги. Стопе, це що, Чубака? А, це Шевченко.
Це Шевченко з каким-то...
Sorry.
То Шевченко з...
Да. Здалеку на Чубаку смахує.
Героям слава, героям слава, да-да-да.
Так, ну що, йдемо далі. Ні, просто камеру з собою таскати неудобно, а так я можу робити так.
Вопрос, а зачем?
Ми їдемо в Мегамол, ти не бачив мої влоги? Ужас.
А, твои блоги, боже, твои блоги меня уже задрали.
Ужас.
Я, я случайно.
Случайно посмотрел.
Нет, я,
Зупинка вулиця Тараса Шевченка.
я случайно на них подписался.
О, о, это красава.
А у не, у меня просто оповещение идет на телефон через смс.
Ага.
Я только подъезжаю под Wi-Fi, у меня сразу таких тридцать пиков, блин.
І то там і влог. Так що ми.
Я смотрю, и твоя морда там всюду, думаю, господи, нормальный человек.
Обережно, двері зачиняються.
Нормальный человек глянет, скажет, что у тебя, блин, целый альбом одного, что
Наступна зупинка вулиця Лялі Ратушної.
Це целый альбом, а чо?
влюбился. Да, влюбился, блин, скажет, по-любому.
А я сделаю так. І все. Так що ми їдемо в Мегамол шукати наушнички йому, бо він промахав наушнички.
Скотина, блин.
Именно надо уточнять цель, ми вже.
О, кстати, сегодня воскресенье, чуваки.
Да.
Сегодня а, в парке катки двадцать гривен два часа.
А, а тут, а тут вроді.
Да. Ну что, пошли кататься еще?
А тут я не знаю, треба буде дивитися.
Надо зарегистрироваться. Я зарегистрировался, меня чувак зарегистрировал.
Вот.
Но все-таки мы старые знакомые, меня еще помнят, кто я, блядь. И что будет, если...
Кто?
Я?
Да.
Ты настолько страшный человек.
Кто ты?
Я второй человек. Я второй отец-основатель аниме в Виннице. Тот, кто поднял его, блядь.
У.
Который Гройсману рассказал, что такое аниме, блядь.
У. А я хочу пісяти, і ми йдемо в туалет.
Да, который...
Пора, пора.
Только посмей это блог выложить, я его похороню.
Он выложит это в блог.
Я виложу. Это...
Я подпишусь на твой блог, на твой блог по-любому.
Скажи, ты тебя когда-нибудь насиловали? Убили нафиг, ладно.
Да. Коротше, ми пішли на виставку динозаврів, бо мене мама вже доконала, що я маю на неї піти, і ми тут там. Та йо-моє. Ууу. <laughs> Not bad, да? Що, сфоткати тебе?
Да.
<laughs> А, ну ок.
Я хочу на свой телефон. Нафиг я покупал его такой дорогой.
Що він ще не фоткає? Сфоткала? Блін, воно ж і рухається, це вообще прикольно. А це що, якщо нажати на кнопку, щось буде? Дивись, я нажав на кнопку, він почав дергатись. Ууу, це хто в нас? Це у нас Гастонія. Гастонія.
А у них на всех кнопки, посмотри.
Та да.
Походу у них всех одно движение, голова право-влево.
А ну-ка. Ага, тут челюстью. Бачиш? Бомбезна вещь. Такий здоровенний, дивіться, вот, вот моя рука, вот його цей щупальця. Бачите, здоровенний. Шо, шо, шо? А!
Она съест!
А!
Съеби з екрану.
А!
А це вообще не работает.
Вообще бомбезно, бомбезно, воно мене лякає. Воно рухається. А що цей здоровий робить? Де тут кнопка в цього великого? Такий здоровий.
Жалко, что заграждение нельзя.
Да. Ну здоровенний.
Ой, господи. Боже, тут больше шума от этих моторов, чем. А, они нас кушают там.
В самий потолок впирається. А цей теж головою типа хаває там. Це хто? Стегоцерас. Стегоцерас.
Те раз грибуют зачем-то, правда?
Так, треба буде ще зараз пофоткатись. Пум-пум. А цей що, не дригається? Цей не дригається. Карнотавр не дригається. Ну дивіться, яке в нього око. Коротше, тут весело, як в джунглях. У-у-у, він слідить за нами, ребята. Ти диви, слідить. Треба тікати. Коротше, прикольно. Все, я ще пофоткаюся і фотки в ВК виложу. Ми були в Сережі вдома. І тепер ми їдемо додому до себе, бо то ад. В натурі, я там іграв сорок чотири минути. Що я грав?
Прям вор.
Prime World, ну вообще тупо безсмислена дота. Саме натуральна безсмислена дота. Вот. Тут тільки ми чекаємо, да. Ми чекаємо. Вот, такі от пироги. Щас валю додому. Так що аж в магазин забіжу теж. Ще, коротше, ще, ще зустрінемось. Ладно. Короче, все, ми вже з ребятами попрощались. Я забіг в АТБ, купив печеньок, який я хомячу по дорозі, бо дуже голодний. Було весело сьогодні. Так що підписуйся на канал, став лайки, коментуй відео, розказуй друзям. З вами був Anatolii Komkov. Ой, сніжинка на сосок попала. Ви дивилися Anatoliy with CAM. Бувайте. Ой, що?